Привіт! Сьогодні ми будемо працювати із м'язами щічок, ну і трішечки з овалом обличчя, тому що щічки і овал обличчя один з одним пов'язані. Починаємо спочатку із самомасажу місць кріплення нижньої третини обличчя. Ми фіксуємо два пальчики, великий та вказівний, ребрами, великий під нижньою щелепою, вказівний на нижній щелепі. Починаємо десь від середини губи, наприклад. Ми обійняли знизу та зверху кістку нижньої щелепи і м'яко ворушимо тканини, які зафіксували відносно кістки нижньої щелепи. І зверніть, будь ласка, увагу на те, що ми рухаємося від центру до периферії і від, на те, що ваші пальці не ковзають по шкірі. Вони зміщують тканини відносно кістки. Поворушили, потім змістили захват ближче до кута нижньої щелепи. Позміщали тканини, пам'ятаємо про постать. Ми тягнемося маківкою доверху, розслабляємо плечі, поворушили, трішки змістилися до кута нижньої щелепи, занурились, натиснули і зміщаємо тканини відносно кістки. Можливо, буде трішки боляче. Ми пам'ятаємо те, що ми регулюємо кожен під себе зону комфорту. Тобто кожен завжди працює в зоні комфорту. Якщо вам дуже боляче, не тисніть туди так сильно, не заглиблюйтесь так сильно. Поворушіть тканини один відносно одного, якщо не виходить, поворушіть дуже боляче відносно кістки. Тобто почніть з чогось, і потім з кожним разом ви будете заглиблюватися ще глибше та глибше. Заходимо за кут нижньої щелепи. Причому, якщо ви, вам незручно, ви можете змінювати руки або якось прилаштовуватися до комфортного працювання. Або одна рука, або інша, тому що потрібно, щоб нічого не заважало. І процес приносив задоволення та комфорт. Поворушили тканини за кутом нижньої щелепи також само. Один пальчик під кутом, інший на куті. І ось обійняли пальцями жорстку кістку і ворушимо тканини відносно кістки. Не забуваємо про дихання, не забуваємо про уповільнення. Зробили і порівнюємо сторони по відчуттям. Є різниця між правою та лівою стороною. Можна ще погладити. Ось таким чином вже ми ковзаємо по шкірі і вниз. Можна погладити, трішки заспокоїти.
І вниз. І тепер переходимо на іншу сторону. Занурюємося два пальчики, великий та вказівний, великий під щелепою, вказівний на щелепі. Заглиблюємося глибоко в тканини, фіксуємо їх і ворушимо тканини один відносно кістки. Повільно, ну, в своєму ритмі, скажімо так. Але не ось не дуже швидко, поясню чому. Тому що нам потрібно все ж таки ще і розслабити місця кріплення, не тільки покращити кровообіг надкісниці та в глибоких тканинах, а ще й розслабити. А тканини розслабляються не швидко. Тобто потрібно трішки уповільнитися і приділити час. Ну, якщо часу нема, тоді для покращого, для покращення кровообігу та лімфатичного відтіку, ну, тоді можна і швидко. Але так, щоб досягнути розслаблення, все ж таки потрібно звернути увагу на динаміку руху. Ну, прилаштовуємося кожний під себе. Пам'ятаємо, що ми з вами кожен дуже індивідуальна людина, і тому ви, мабуть, краще знаєте, що вам потрібно. Бачите, я дуже повільна, тому що, ну, на, на, по-перше, я прям відчуваю, що з цього боку у мене тканини, ну, прям погано рухаються. Є якісь перепони, перешкодження. Коротше кажучи, щось заважає, мабуть, зайве напруження. І тому я з цього боку, бачите, хочу я цього чи ні, але орієнтуючись по відчуттям, я відчуваю, що з цього боку мені потрібно повільніше, бо і болючіше тут по відчуттям, ну і прям і амплітуда дуже маленька. При тому, що я роблю часто собі самомасаж і вправи, але внутрішній стан, емоції, вплив зовнішніх факторів, стрес ніхто не відміняв. Я можу сьогодні поробити, потім щось пережити, і знову у мене буде в напруженні якісь зони. Тому догляд за своїм тілом та за своїм станом – це як догляд за зубами. Кожен день. Це як ем, снідати, обідати та вечеряти. <laughs> Ну, кожен день. Так і тут. Приділяти собі увагу кожен день. Ну, хоча б через день. Ну, хоча б знаходьте для себе пару хвилин. Так, дійшли, потім ще погладили. Не забувайте направляти увагу на своє дихання. Не забувайте направляти увагу на свої відчуття. Пам'ятаємо, що кожен рух – це як медитація. Ми заглиблюємося в свої а, в свої ощущення. І так, зробили ось такі рухи, поворушили. І тепер зробимо вправу. Варіант номер один. Ми спочатку ховаємо губи за зуби і фіксуємо губи на зубах. Угу. І надуваємо щічки. Якраз у вас буде невеличка відстань між зубами, це ваші губи. Сильно не тисніть на них. І надуваємо повітря в боки, в сторони. Угу, угу, угу. І здули. Рахуємо три рахунки. Два. Маківка доверху. Розслабляємося. Якщо ваші губи три виходять із зубів, то тоді поправляйте їх. Чотири. Маківка, дихання. Свідомий рух. П'ять. Пам'ятаємо, що сильно не надуваємо, щоб вони начебто як тріснули. Ні, не так, просто надули. Допомогли м'язі щічок витягнутися і здуваємо. І останній. Робимо конячку, розслабляємо губи, хоча вони у нас були між зубками і ми не давали зубами їм стиснутися до центру. Варіант номер два. Коли ми також фіксуємо губи, але не всередину, а зовні. Вичавили і тримаємо їх. Надуваємо повітря в боки, вправо і вліво. Між зубами невелика відстань для того, щоб не блокували кровообіг та витяжіння в щічній м'язі жувальні м'язи. Тому потрібно, щоб була невеличка відстань між зубами. Угу. Угу. Поїхали. І здули. Два. Здули. Три. Маківка доверху, дихання обов'язково здуваємо. Чотири. Зафіксували, не так, щоб тріснули, відчуйте витяжіння і розслабляєтесь. П'ять. Відчуйте, що ваші губи тримайте, щоб вони не стискалися всередину. Шість. Сім. Кожна вправа свідомо і уся увага на свої відчуття. Останній восьмий раз ми робимо. І конячка. Тепер ми поскорочуємо м'язи щічок. Спочатку ми їх трішки повитягували. Пам'ятаємо, що ми на розрив не надуваємо щічки. Це таке м'яке витяжіння. Тепер ми фіксуємо пальчиками губи, щоб вони не стискалися і не рухалися. І будемо підтягувати щічку, щічки всередину до зубів і вверх під зубки.
Ні, вибачте, поки що ми тільки всередину. Верх все ж таки я вам не дам. Вибачте, будь ласка. Фіксуємо пальчиками губи і плескаємо щічками об зуби. Ми начебто підсмокчуємо щічки всередину, щоб м'яз скоротився, скоротився, скоротився. Маківка тягнеться доверху, ми дихаємо, плечі не напружуються і намагаємося створити цей контакт мозкової системи, нервової системи із іннервацією щічного м'яза. Трішечки можна надути, трішечки для того, щоб скоротити сильніше. Можна не надувати, але краще все ж таки, щоб амплітуда була більшою, краще трішечки надувати. Не забуваючи про дихання, не забуваючи про постать. Якщо ви втомились, зробіть конячку. Тут немає чіткої а, кількості рухів. Робимо декілька скорочень. Якщо ви відчуваєте, що ви втомились, зробіть перерву. Пам'ятаємо, що м'язи на обличчі ми не качаємо. Це дуже важливо. Розслабились. Ну, а тепер ми залишаємо пальці на губах і намагаємося надути щічки в сторони, в боки. Угу. Розслабили два. Розслабили три. Розслабили і тепер скорочуємо. Надуваємо три рази, скорочуємо п'ять. Другий підхід. Надуваємо один. Дихаємо два. Губи не стискаються три. Увага повністю на обличчя. Скорочуємо п'ять. Третій підхід. Надуваємо один, два, три. Губи не стискаються, дихання чотири, буде п'ять. І п'ять. І скорочуємо вісім. Конячка. Пальчиковий душ і конячка одночасно.
І якщо у вас зараз часу немає, то на цьому можна завершити. А якщо є час, то ще трішки ми робимо поглажування від центру до периферії, до вуха, по шиї потягнулися вушко до стелі, плече донизу і потягнули бокову поверхню шиї. М'яко руками повитискали зайву рідину лімфатичну до центральної лімфатичної системи, потім вздовж центральної лімфатичної системи по під ключичною кісткою рухом направили а, а, в полувену. Тепер погладили себе від центру до периферії за вушком, вздовж шиї, потягнули шию, вушком тягнемося до стелі, потягнулися і зливаємо до центральної лімфатичної системи. Ось сюди. І ще разочок справа наліво. Це якщо у вас є ще трішки часу. Якщо немає, то цього можна не робити. Але спробуємо все ж таки робити по правилах. Робимо конячку. І до зустрічі на наступному занятті.